Ми приходимо до точки, коли отримуємо по факту мовчазне замороження. Ну, якось так сталося. Трамп сказав, що він підписав із кимось і мир в Україні, про мир в Україні угоду, так як він підписав про зупинку війни у секторі Газу без Ізраїлю та Хамасу. Другого дня постане питання про вибори. Зараз з'являється дуже багато соціології, різних вкидів, і навіть заяви від депутатів, про яких ти говорив, вони також були обумовлені тим, що, мовляв, всі готуються до виборів. Чого нібито так не дуже видно, але все ж таки. Попередньо була заява від Залужного. Навіть Усику задавали запитання буквально днями про те, чи той збирається в політику чи ні, той ледь не покрутив біля скроні журналістам, сказав, яка політика, в мене все дуже добре. Грошей багато, але Кличко також свого часу не жалівся на те, що в нього статків мало. На сьогоднішній день я хотів би тебе, друже, запитати, що ти знаєш про цю історію, про вибори? А я більш ніж переконаний, що в тебе якась інформація є. Якщо немає, ти мені мої переконання розвінчаєш, розіб'єш. І хто вже дійсно в твоєму розумінні стартанув, якщо можна сказати, і до яких виборів готуються в Україні?
Да, зараз ми почнемо говорити про вибори, там, значить, глядачі почнуть писати, да ви дістали, да що ви робите, да, на кого ви працюєте.
Ну, це така справа. Ми не можемо це не обговорювати. Я поясню чому, тому що якщо буде до кінця цього року досягнуто перемир'я, навіть якщо не буде скасований воєнний стан, Володимир Зеленський мав розмову з Дональдом Трампом про вибори, і він навіть сказав, що вибори будуть проведені. І в будь-якому випадку ми впираємося у виборчий процес.
Ні, вибори будуть, і вибори, я схиляюся до того, що в нас будуть спочатку президентські вибори, вони будуть швидкими. Я вчув таку навіть історію, що ми вели розмови з нашими, значить, партнерами західними партнерами, ну, тими, які будуть мати вплив на організацію виборів з точки зору спостерігачів, там от такі всі моменти. І обговорювали з ними, як повинен виглядати виборчий процес. І представники влади української сказали, що, і в принципі, момент, вони не почули якихось серйозних застережень у відповідь. Уточнення, дуже важливе. Сказали, що ідеально Україні провести виборчу кампанію і вкластися в 30, максимум 45 днів.
З моменту завершення бойових дій.
30? Ну, практично, да. Ну, можливо, там плюс пару тижнів після завершення бойових дій. От знов-таки ж питання, що буде з правовим режимом воєнного стану. Я не вірю, що правовий режим воєнного стану буде відмінений на другий, третій, п'ятий, 30-й і навіть 50-й день після завершення бойових дій.
Угу.
Він повинен, як мінімум, зберігатися якийсь період часу.
З початком процесів демобілізації, але контрольованої. Ну, от в такому плані. Ну, воно так буде виглядати. Тому з великою ймовірністю вибори президента будуть під час правового режиму воєнного стану. Що, до речі, не забороняється Конституцією, але забороняється законом. Але під час правового режиму воєнного стану в закон можна вносити корективи, на відміну від внесення змін в Конституцію. Тому швидкі президентські вибори, ну, очевидно, з якою метою, якою ставкою, там, типу, і так далі. А потім вже спокійно готуватися до парламентських і робити їх через півроку, наприклад, там, через якийсь певний інший період. Тому що, знов-таки, в нас же ж теоретично вибори парламентські повинні бути по якому виборчому кодексу? Новому. А там чорт ногу зломить, там насправді складна система.
Ну,
Тому почнуться оці розмови, які давайте якісь повоєнні вибори, гібридний формат, щось там подумаємо і так далі. Навіть пропонували, до речі, я чув таку версію теж, закриті пропорційні списки. Плюс повернути блоки партій і таким чином якби провести вибори. Ну, а більш оптимальний варіант і активізація багатьох народних депутатів-мажоритарників свідчить про те, що можуть на ще одні вибори зберегти змішану систему. Давайте збережемо змішану систему і, типу, проведемо вибори парламентські отаким чином. Тому от в даному випадку, скоріш за все, буде так. Хто стартанув, <laughs> хто до них готується, ну, знов таки, сподобається, не сподобається шановним підписникам, але просто поїдьте там за межі Києва, подивіться в регіонах, хто роздає партійні значить, газети. Дві політичні сили: «Слуга народу» і «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Ну, це факт. Ну, факт. Слухайте, це, ну, не те, що я там придумаю, не це факт. Але очевидно, що і інші парламентські сили, які є в парламенті, вони ведуть якусь певну підготовку до виборів.
мгм.
До речі, в чому я не бачу нічого поганого і екстраординарного. Причому неможливо, опозиція це чи влада. Вони повинні, в принципі, це робити. Головне, щоб це не заважало вирішенню ключових питань, пов'язаних з життєдіяльністю держави. Оце ключовий момент. І тому, якщо вони хочуть друкувати партійні газети, будь ласка, друкуйте. Хочете ви перерізати стрічки, а це вже почалося в регіонах, перерізайте. Хочете ви відкривати нові не штаби, зараз це знаєш, як називається? Хаби. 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 От, хаб для так і називається, хаб для спілкування. Але, ну, очевидно, що це місце, куди потім будуть приходити агітатори, там, люди і так далі. От хаби. Відкривайте, нема питань. Ну, ви ж це робите прозоро, транспарентно, звітуєте там і так далі. Просто я би не хотів при всьому цьому бачити іншого. Наприклад, абсолютно популістичного бюджету.
Уряд тільки що на комітеті, от ми з тобою розмовляємо, в них там ідуть розмови, да, залишив кешбек, 4 мільярди гривень на комунікації. Що це за комунікації? Ну, що таке 4 мільярди гривень на комунікації? Я вибачаюсь, твій ефір на якомусь західному каналі, який ти робиш просто, ну, абсолютно так, знаєш, от з громадської відповідальності, це краща комунікація, ніж гроші, які вони на щось незрозуміле виділяють. Ну, там, і це ж стосується багатьох наших колег, да, які такі речі роблять. Ви хочете краще комунікувати з народом, так в чому проблема?
Так.
Ну, зробіть просто регулярними звіти Кабінету міністрів в Верховній Раді, президент хай виходить раз на місяць на прес-конференцію широку і спілкується з громадянами, да, дає відповіді на всі питання, там ще якісь там такі моменти. Тому бюджет залишається передвиборчим, давайте так це назвемо, або бюджетом виборів. І я, на жаль, бачу там багато таких хотілок, які я їх підтримую руками і ногами, особливо підвищення заробітної плати вчителям в школах, тому що це ганебно. У нас вчителів не вистачає, у нас реально проблема. У мене у малого до сих пір немає там двох викладачів, здається. Да? Завершується вже жовтень, да? Ще до сих пір дві вакансії. Окей, але ну, ви якось пріоритети визначте. А таке відчуття, що якось ми там з війною вже розберемося, нам головне до виборів підготуватися. При тому, як ти правильно зазначив, у нас же ж проблеми з бюджетом є. І європейці поки не покривають все, що нам треба. Сума поки не покрита. Я думаю, що рано чи пізно гроші знайдуть, але похвилюємося ми конкретно в цьому плані. Це факт.
А скажи мені, будь ласка, друже, от в проєкті бюджету на 26 рік не закладені гроші на вибори. Часто про це говорять, ніяких виборів не буде. Заступник очільника ЦВК, <laughs> ти вже смієшся, я розумію.
Ні, так слухай, а скільки коштують вибори в Україні? От по грошах?
Ну, загалом вибори одномоментні, якщо б проводили президентські, парламентські і до місцевих рад, сума від 6 до 10 мільярдів гривень.
Да. Гривень. Значить, президентські будуть коштувати приблизно 2.
2-3, да.
2-3. Я думаю, що 2-3 мільярди гривень нам дасть Європейський Союз на проведення виборів. Тому що,
А чому ви так зацікавлені в тому, щоб вибори були в Україні?
ну, дивись, якщо все ж таки завершення війни, ну, бойових, давай так, не війни, а активної фази бойових дій, вони повертаються до питання розвитку демократії, до питання легітимності.
Угу.
Дивись, це ж запускає один дуже важливий процес, який називається повоєнна відбудова України, в якій захочуть участь брати в тому числі багато європейських компаній.
Так.
І вони готові під це давати гроші. Але організація цього процесу, на розуміння європейців, повинна займатися яка влада, яка перепідтвердить легітимність або отримає нову легітимність. Це можна зробити тільки за результатами виборів. І тому вони вибори підтримують. Я от тільки не знаю, і Вони при цьому, ну, я думаю, на деякі речі закриють очі, тому що от кажуть, наприклад, а що робити там з цими спостерігачами?
Мгм.
Європа каже, що нам, щоб прислати нормально до вас спостерігачів, треба, ти таки не смійся, ну це ж європейці, треба 9 місяців. 9 місяців. Ну це реально, я тобі кажу, це реальна історія, це реальна історія.
Це щоб вони народились, вибач, за
От наші сказали, ви нам повинні прислати 10 тисяч спостерігачів, наприклад, там, чи скільки. Вони кажуть, нам треба десь там 10, 9 місяців, і ми тоді це зможемо зробити. Це реальна історія. Ну, скажуть, ви що, прикалуєтеся? Да хто завгодно може від вас приїхати. Ну, які питання, да, бути спостерігачем?
2 дні.
У нас все відкрито, ми ж нічого не ховаємо, якби. Ну, ви ж країна війна, вони ж бояться цього, вони ж просто...
Так.
Це, слухай, це для нас сигнал тривоги, а народ іде за водою, розумієш, там, чи ще якісь, ну, у нас таке є, і безліч такого. А для них же це, вони ж будуть боятися, тут все заміновано, там, ну, і мало того, що в містах цього немає, да, але ж вони будуть боятися. Але коли запитали про спостерігачів, так нам так, типу, кажуть, натякнули, що ми якусь там мінімальну кількість пришлемо, ми визнаємо ваші вибори легітимними, питань нема взагалі. Питання в іншому. Вони якби схвально дивляться на діючу владу чи не схвально? Давай отак це сформулюємо.
Ну, я якраз до цього тебе підвожу, якщо зацікавлені вони в ну, це ж очевидно, тому що є багато запитань, нарікань і так далі.
<laughs> Бачиш, я випередив.
І те, що буде відбуватися на виборах, однозначно, бо на рахунок спостерігачів, тобі скажу, це дуже важливо. Ніхто ж не скасовував бажання будь-якої влади, незалежно від її прізвища, використовувати адмінресурс. Це було при всіх президентах без винятку. От просто без винятку.
Я скажу більше, і буде, як мінімум, при кількох наступних.
Так.
Ну, як мінімум, на жаль.
100%.
Але, ну, це є, це факт. Тому тут, знаєш, момент такий, їх якби влаштовує переобрання там Зеленського, або вони йому там натякнуть, що Володимир Олександрович, ну дивіться, по-перше, ви були довше, ну це факт, об'єктивний. Ну це ж не суб'єктивна історія, вона об'єктивна, жодних питань, претензій тут немає. І я сподіваюся, у них немає, тому що ну це тупо буде взагалі тоді виглядати. Але ви ж там обіцяли один термін, а у народу є запит на, ну, якби на зміну політиків, а він є. Я бачив вчора закриті результати соціологічних опитувань, і, в принципі, запит на зміни є, і він достатньо серйозний. Причому він деталізований, деталізований, дуже деталізований. Ну, тобто це не 19-й рік. Не 19-й рік.
А хоч трішки ти можеш нам привідкрити завісу?
Ні, дивись, вони співпадають деякою мірою з тими, от, які ми бачили, да?
Мгм.
Але там є, ну, такі там, пару якихось там цікавих нових там прізвищ. Наприклад, там більш розширено, те, що я бачив, там більш розширений був такий блок, я б назвав його так, громадський. Да? Тобто військові там однозначно, партії військових або партії з військовими, вони там можуть брати там 50 плюс, ну, відсотків голосів, наприклад. Да?
Мгм.
Але знов-таки, ну, як воно буде вже в реальності, це ж сказати складно. Да?
Є там такі, що можуть там і 30% взяти, та ж партія умовного Залужного, там чи ще когось. Буданова дуже активно почали останнім часом міряти. Я думаю, що це просто чисто відповідь на запити суспільства. Да? <laughs> Ніхто не намагається якби створити формуюче опитування. Ну, ми так цинічно до цього ставимося, тому що іноді розуміємо, як це насправді робиться. Але там от громадський блок дуже непогано поміряний, але соціологи кажуть одну дуже просту річ.
Да.
Кожен кандидат практично буде мати одне ключове питання: де ти був і що ти робив під час війни?
Ну так, це однозначно.
Там далі є варіанти. Воював, лікував, там, вчив, волонтерив, ремонтував там, і так далі. Ну, і там градація певна є.
Мгм.
Але варіант, типу, ну, я якби жив, <laughs> то ні, це до побачення.
Не працює.
Там навіть, якщо навіть тебе будуть гроші, до побачення. Тобто в цьому плані там чітко все це поставлено. І тому от я думаю, що на вибори гроші знайдуть, але ключове питання зараз от в чому. А як взагалі наші партнери бачать певну конфігурацію? Я не кажу, що вони будуть мати вплив. Ні. Я відразу зазначаю, це ніяке не зовнішнє управління. Але ну слухай, є же ж момент, гроші та вони дають країні, правильно? Вони дають, і в них є певний інструмент впливу. І вони можуть дати, а можуть затримати. І раптом згадати про корупцію, там, свободу слова, ну, утиски свободи слова, ще якісь там, наприклад, моменти. Тому це цікава історія. Наскільки я зрозумів, по діючому президенту все далеко неоднозначно. Далеко неоднозначно. Є такі, які кажуть, типу, окей, а є такі, які кажуть, ні, типу, за жодних обставин. І, до речі, ну, щоб заради справедливості, це стосується і деяких інших потенційних кандидатів.
Ну, в принципі, це закономірно, адже і українці не однаково відносяться до потенційних кандидатів Залужного, Білецького, Зеленського, Тимошенко, ну і інших можна багато перераховувати, Порошенка ж. Але хтось підтримує, хтось ні. Це, друзі, нормальний процес. Ми не випадково про це говоримо, тому що життя, воно не закінчується. Війна точно закінчиться рано чи пізно. Ми бажаємо, щоб справді вона закінчилася з огляду на нинішню ситуацію в найприйнятнішому для нас варіанті.